Найчастіша проблема таргетологів – це про те, як себе презентувати на співбесіді, при комунікації з клієнтом, при зідзвоні індивідуально чи на груповій співбесіді з клієнтом. Ситуація: ви на співбесіді, від вас хочуть кейсів, у вас їх немає. Що робити, що говорити, аби вас слухали і взяли в проект? Мене звати Ольга Поліщук, я таргетолог і маркетолог практик уже більше 10 років, більше 5 років я наставник таргетологів, перекваліфіковую таргетологів із таргету до трафік-маркетингу, тобто працюю над підвищенням кваліфікації спеціалістів і даю фахівцям ті навички, які зараз потрібні на українському і закордонних ринках для того, щоб заробляти більше, ставити вищі чеки, в цілому почувати себе більш вільно, більш стабільно в сучасних умовах. В одному з попередніх відео ми говорили про те, як загалом таргетологу без кейсів, таргетологу-новачку шукати проекти, де їх шукати для того, щоб взагалі можна було когось знайти, тому що це для багатьох проблема. В цьому відео хочу з вами поговорити про те, як проходити співбесіду, первинну комунікацію з клієнтом для того, аби все-таки на вас звернули увагу, вас слухали і, можливо, вас взяли в проект, коли у вас немає кейсів. І оскільки я люблю дуже багато говорити, приводити багато прикладів, ймовірно, вони тут також будуть, але при цьому я люблю чіткість, структуру і алгоритми. Тому, як завжди, в цьому відео буде чітка і зрозуміла інструкція, як потрібно робити, як потрібно вчиняти крок за кроком. Перше, що вам потрібно розуміти, це те, що вам буде страшно. На початку, на перші співбесіди та й на перші загалом ходити страшно, тому що це щось нове, ви не знаєте до кінця, що там буде. Вам не пропонують завчасно весь сценарій співбесіди, щоб ви знали, як ви себе там будете поводити і що ви там будете робити. Дуже рідко дають рекрутери наперед перелік певних питань. Відповідно, ви маєте підготуватись самостійно до цієї співбесіди, для того, щоб зменшити свій страх і свої переживання. Що ми для цього робимо? Читаємо в Гуглі, йдемо в ChatGPT і запитуємо про те, як проходять співбесіди таргетологів. Друге, в тому ж самому чаті GPT ви можете попросити чат підготувати вас до співбесіди, позадавати вам ті питання, які можуть задати на співбесіді. Перед цим дуже доречно було би скормити чату GPT цю вакансію, там посилання, якщо якісь є на всі ресурси цього проекту, щоб він розумів, що це за вакансія, відповідно, вам до певної конкретної вакансії видавав уже певні питання, да, які можуть вам задавати в тому числі на співбесіді. Наступне, за можливості пошукайте технічні завдання. Це можна зробити в тому числі в Гуглі, <laughs> знову ж таки, або в тому ж чату GPT. Спитати, які технічні завдання дають агенції або різні компанії таргетологам перед початком співпраці. Ці тестові завдання дадуть змогу вам попрактикуватися і зрозуміти, що взагалі від вас можуть хотіти. Дуже класний інструмент. В мене на моєму навчанні в групі, в каналі мого наставництва є взагалі перелік різних тестових завдань, які проходили учні, які проходила я, які я в цілому збирала десь в різних компаніях, для того, щоб Ті ж таргетологи, які ще не мали проєктів, могли поступово-поступово навчитися зібрати от такий саме пасивний досвід, а потім уже з цим пасивним досвідом більш впевнено і спокійно йти на співбесіду. Це те, що важливо було мені вам проговорити, тому що ви це маєте зробити обов'язково до співбесіди. Власне, ключова фігура в цьому всьому – це підготовка до співбесіди. Коли ви приходите на співбесіду, поїхали вже, коли ви там, в моменті. По-перше, ви маєте розуміти, що співбесіди бувають групові і індивідуальні. І одне й інше є нормою на нашому ринку. Групові співбесіди – це не страшно, це не проблема, це не втрата вашого часу, особливо новачкам на початку. Ви взагалі нічого не втрачаєте. Ви настільки багато отримуєте на цих співбесідах, що просто гріх жалуватись, я би так сказала. В мене в моїй спільноті, VIP-спільноті таргетологів, посилання на цю VIP-спільноту у мене є під цим відео. Ви можете зайти і послухати подкасти. Я там розказувала про те, чому я люблю групові співбесіди і чому я рекомендую новачкам-таргетологам проходити групові співбесіди. Там дуже багато пунктів, я прям розказую поетапно, що ви там можете взяти і чим це для вас буде корисним, і як саме їх потрібно проходити, щоб для вас це було корисно. Тому на ефективності і на користі я не буду зараз зупинятися, я піду далі про те, що потрібно робити конкретно спеціалісту на співбесіді. Перше, що від вас хоче будь-який клієнт або будь-який HR на співбесіді, це розуміти, що ви можете закрити певну проблему, що ви можете дати певний результат. Причому результат не обов'язково має вимірюватись в цифрах. Має бути така історія, що у клієнта є якесь питання, і ви маєте знати, як ви будете закривати це питання. Тобто ви маєте дати клієнту впевненість, що ви можете розв'язати його задачу. І первинно, без комунікації з вами, клієнт це може бачити по вашому резюме, по вашому портфоліо, по кейсах. Тобто він може співставити ці всі фактори і зрозуміти, що так, от є релевантний досвід, і ця людина може нам підійти. Але якщо немає кейсів, як має зрозуміти це підприємець? Він має з вами спілкуватися. І ви в цій розмові маєте клієнту дати впевненість, що ви це можете зробити. Власне, що ви маєте зробити? Перше, це показати розуміння цієї конкретної ніші. Вам потрібно до цього вивчити цю нішу, зрозуміти, як її можна просувати, і відповідно до тих інструментів, які є у клієнта, вам потрібно їх дізнатись попередньо, ще до співбесіди, вам потрібно розуміти, які ресурси є у цього клієнта, що ви йому можете запропонувати. І відповідно до цих ресурсів ви вже прийдете підготовленою на співбесіду і будете пропонувати клієнту і розказувати із розумінням ніші цього клієнта, що ви можете зробити. Далі, наступне – це підготувати і презентувати аргументовану стратегію. Нехай вона буде на словах, нехай вона буде такою примітивною, мінімальною, базовою, а вона насправді такою і буде на співбесіді. Тому що ви ж не приходите прямо вже з готовою прописаною стратегією, якщо вас це не просили зробити. Да, ви просто Враховуючи з вашого аналізу підготовки до співбесіди, ви дивитесь і пропонуєте клієнту, що можна зробити, враховуючи його ресурси. А далі вже слухаєте, що він вам відповідає, чи йому подобається, чи не подобається, і далі ви вже ведете комунікацію залежно від того, що відповідає клієнт. Третій пункт: вам необхідно бути включеним, енергійним спеціалістом, особливо, якщо це групова співбесіда, вам потрібно виділитись, тому потрібно активно включатися і давати рекомендації, відповідати на питання і казати свою думку майже на всі питання, які задають, якщо у вас є своя думка. Але, власне, ви маєте намагатись знайти, да, свою думку на кожне питання, яке задають. Четвертий пункт – це те, що ви повинні показати клієнту, що ви тут прийшли не за грошима, просто типу дай мені гроші, я тобі дам щось. А ви прийшли сюди для того, аби дати результат. І що для вас важливо саме дати результат, тому що ви хочете кейс мати цього проекту. А коли у вас є така мотивація, що ви хочете мати цей кейс, то клієнт розуміє, що ви будете відповідально і включено працювати з його бізнесом. Наступне, що потрібно говорити замість «у мене немає кейсів». Ви можете клієнту розказати про те, що зараз ви хочете кейс отримати, досвід отримати саме у веденні такої конкретної ніші. Тому ви будете дуже включені в проект, ви будете відповідальні і вам це дуже цікаво. Ви маєте показати повністю всім своїм нутром, що вам це буде цікаво, що це буде ефективна співпраця, тому що це важливо є і клієнту, і є важливо для вас. Тому що ви будете в цей проект максимально включені, бо це буде вигідно для клієнту з позиції того, що він отримує результат, а ви працюєте досить, досить ефективно, досить відповідально над його проектом, прикладаєте максимум зусиль, тому що вам важливо для себе в тому числі взяти результат, да, взяти цей кейс, і це така він-він, це завжди переможна стратегія. Переходимо тепер до алгоритму поведінки на співбесіді. Також буде 4 пункти. Перший пункт – це говорити про клієнта. Це те, на чому дуже багато таргетологів насправді зливаються, тому що новачки думають, що вони мають переконати клієнта своїми якимись компетенціями, регаліями, цифрами, кейсами, бла-бла-бла, і оце вся проча єрунда, яка нікому не потрібна. І це не спойлер, бо я вже сказала, що це нікому не потрібно, тому що в цілому бізнесам не потрібні ніякі ваші цифри, ніякі ваші кейси. Їм глибоко пофіг на те, що у вас там взагалі за цифри в тому портфоліо, бо їм важливо, щоб ви дали їм результат, а не те, що ви колись там комусь робили. Відповідно, ви маєте говорити не про себе, ви маєте говорити про клієнта. А тут є два основних правила. Перше, ви обов'язково задаєте питання клієнту. Ви могли це неодноразово чути, що на співбесідах потрібно комунікувати з клієнтом і задавати йому питання.
Обов'язково, це не просто рекомендація, це ваш обов'язок. Ви маєте задавати дуже багато питань по проекту, причому не прям примітивних, да, а логічних, структурних, змістовних, які відповідають конкретному проекту для того, щоб ви, правда, могли дізнатись більше. І ці питання мають бути такого характеру, щоб це не була базова інфа, яку би ви могли десь прочитати. Тому це берете прям собі в роботу і обов'язково використовуєте. І друге, це те, що ви на співбесіді будь-якій маєте говорити про клієнта і про його проект. 20% про себе, якщо вас запитують, 80% про клієнта. Звісно, вам потрібно представитись, сказати, там, що ви таргетолог, що ви дуже хочете працювати з цим проектом, вам цікаво, ви хочете собі цей кейс. Тобто, якщо вам немає що сказати про те, що я таргетолог, там в мене 5 років досвіду, 150 кейсів, я там профі в тому, в тому, в тому, пройшов мільйони навчань і так далі, ви говорите про те, що ви сюди заходите з позицією він-він, ви хочете користі і для себе, і для клієнта. В принципі, те, що я вам вже попередньо проговорила, цими фразами ви говорите, що ви хочете працювати з цим проектом, тому що вам важливо зробити результат цьому проекту. От це те, що ви обов'язково теж маєте взяти собі як такий твердий інструмент, бо це буде вам допомагати вигравати на багатьох співбесідах, бо вас будуть слухати. А чому будуть слухати? Тому що люди люблять, коли говорять про них. Людина любить не слухати щось про когось, а вона любить слухати щось про себе. Тому коли ви будете розказувати про клієнта, про його вигоди від цього, про сам проект, це буде дуже класно спрацьовувати. Друге, вам обов'язково потрібно описати логіку своїх думок і ваших дій в цьому проєкті. Тобто ви маєте хоча б в теорії, хоча б на прикладі розказати, що би ви робили, як би ви діяли, як би ви просували цей проєкт. Да? Коли, це важливо робити, коли вас запитують, просто ні з того, ні з сього, звісно, ми це не робимо, але часто на співбесідах запитують, що саме ви би робили, як ви бачите просування проєкту. Вам потрібно підготуватись завчасно, да, ви ж завчасно це все робите і розказуєте клієнту, що би ви робили. І ви говорите щось такого плану, що після аналізу там вашого проекту, вашої аудиторії і в цілому розуміючи, як такі бізнеси зараз на ринку просуваються і що важливо вашій цільовій аудиторії, я би спробувала там з вашим інстаграмом чи з вашим сайтом зробити перше, друге, третє, запустити там, от, наприклад, такі аудиторії, такі макети, такі пропозиції, як ви на це дивитеся. І таким чином ви Повертаєте фокус уваги клієнта не на вас, там, де він був, а що ви можете мені запропонувати і розказати про себе, а на його проект. Тобто ви вже включаєте його в роботу, і це відбувається в психіці навіть таке переключення у клієнта, що ви вже нібито почали працювати над цим проектом. Третій пункт в цьому алгоритмі – це про те, що ви маєте клієнта запевнити, що вам можна довіритись. Як можна запевнити, коли у вас <laughs> немає кейсів? Ви говорите про те, що ви не ведете 10 проєктів, ви зараз не сфокусовані на тому, аби заробити всі гроші світу. Безумовно, заробіток для вас важливий, але ви хочете йти екологічним шляхом, ви хочете виходити з своєї професійності, з своїх сильних сторін, своєї класної репутації, ви хочете побудувати цю репутацію, а ви не можете її побудувати, коли будете халатно ставитись до проєктів. Відповідно, ви не набираєте зараз величезну купу проєктів, ви хочете один-два проєкти, де ви будете повністю включені в роботу. І таким чином ви вже більше повертаєте увагу клієнта до себе, да? Він уже більш такий розположений до вас. При цьому ви це маєте показувати далі на діях. Коли ви заходите далі в цей проєкт, ви маєте показувати, що ви включені в цей проєкт. Тобто це не закінчується на словах. Ви маєте дійсно бути включеним і щодня не задавати мільйон питань, звісно, але щодня хоча б якусь маленьку комунікацію з клієнтом підтримувати стосовно цього проєкту. Ну і ключовий четвертий пункт, так, я тут отак от рахувала, щоб вам не здавалося, що тут один залишився, да? Четвертий ключовий пункт – це про те, що вам потрібно дати клієнту якусь супервигідну пропозицію. Очевидно, ця пропозиція буде стосуватись ціни. На групових співбесідах і в цілому, коли ви подаєтесь в якийсь серйозний проект, де ви бачите, що там буде чимало роботи, в жодному разі не рекомендую безкоштовно говорити, що ви будете робити це безкоштовно. Я в цілому, якщо чесно, проти того, щоб таргетологи хоч щось робили безкоштовно. Навіть для близьких, для друзів, от там первинні оці способи, коли ми тільки шукаємо щось для кейсу, я взагалі проти безкоштовної роботи, тому що безкоштовна робота зазвичай не ціниться. Але, ну, ринок такий, що іноді це може бути хорошою стратегією. Тому, скажімо так, я не дуже це підтримую, але в кожного складається по-різному, тому як у вас складеться. Єдине, що на групових співбесідах прям ніколи так не робіть. Ну і в цілому на груповій співбесіді взагалі не буде обговорюватися питання оплати, воно буде обговорюватись уже пізніше індивідуально. Тому просто ви маєте розуміти, що це не буде вашою перевагою, якщо на груповій співбесіді ви скажете, що от всі вам будуть за гроші робити, а я безкоштовно, так робити не можна. Тому вам потрібно дати клієнту класний офер. Цей офер може бути з хорошою знижкою. Я на своєму навчанні показую комерційні пропозиції, ми створюємо комерційні пропозиції, як їх робити, які є взагалі варіанти для таргетологів, які є опції різні. Це зазвичай для тих, ну, для мідлів, да, для такого більш вищого рівня. Але для новачків ви можете пропонувати там знижку 50%, наприклад. При цьому казати, що ви даєте клієнту спецумови, тому що це ваш перший кейс, і ви хочете, дуже хочете мати досвід в цій ніші, ви дуже хочете зробити класний кейс в цій ніші, тому вам цікаво, ви прям дуже горите цим проектом, ви бачите, які результати можна зробити, ви бачите включеність самого клієнта, вам, ну, звісно, це має відповідати дійсності, да, клієнт має бути правда включений, і якщо ви бачите хоч якісь активні дії клієнта з його боку, що він готовий в це включатися, ви говорите, що мені приємно, що ваша команда і ви так активно включені в цей проект, і що ми разом зможемо зробити класний результат, тому я хочу вам запропонувати отаку пропозицію на перший місяць нашої співпраці я даю вам знижку там 50 або там 70% знижки для того, щоб ми почали працювати, а з другого місяця вже буде там повна, наприклад, оплата. І далі можете проговорити одразу, що я дуже рекомендую, одразу проговорити, що там після третього місяця роботи ви переглядаєте оплату, і тоді вже, ну, якщо результати відповідають очікуванням дійсності, очікуванням тим, які ви разом прописали і зафіксували одразу на початку співпраці, це важливо, бо очікування клієнта можуть бути різні. Тому вам потрібно зафіксувати оці очікування клієнта і очікування ваші, десь прописати прямо в договорі або хоча б в Телеграмі і зробити скрін цього всього. І коли ви досягаєте певних результатів, які ви обговорюєте разом, то вже там з третього місяця ваша оплата підвищується, наприклад. В цілому по алгоритму ми пройшлись, що може ще зробити з вас прям цукерочку? Це презентація. Коли ви приходите презентувати себе з якоюсь презентацією в Notion або в Canva, тобто гарно оформленою. Потім це може бути ведення власного блогу з експертністю, але тут треба дуже обережно бути, тому що я вважаю, і насправді воно так і є, що на першому етапі, коли ви тільки почали, ви не можете вести блог, бо блог – це історія, яка ведеться із власного досвіду. Тобто ви працюєте в проектах, ви отримуєте власний досвід, ви проживаєте якийсь досвід, і ви потім це виносите в світ. Якщо у вас такого немає, вам немає про що говорити. Теорія в блозі нікому не потрібна. Блог, Інстаграм, він давно вже пройшов той етап, коли можна було просто постити стандартні постаті про те, що таке таргет, кому він потрібен, там, що клієнти отримають, з якими нішами можна працювати, і оця вся інша стандартна муть, яка всюди була. Зараз це нікому не потрібно, це ніхто не читатиме, і таким способом ви собі нічого не знайдете. Просто, ну, вас не будуть бачити, бо ви як Ну, у клієнта замилене око, скажімо так. Тому, якщо ви хочете вести блог, то, по-перше, ви маєте чітко розуміти, що це окремий проект, і ви маєте на нього виділяти мінімум 4 години на день. От це база. Якщо ви все-таки готові це робити, після цього ви йдете і шукаєте якусь власну індивідуальну концепцію. Не знаю, щось таке, що буде цікаво людям дивитись. Це якісь можуть бути розбори різних ситуацій. Не знаю, копайтесь в тредсі, дивіться, які там є ситуації, да, які приклади описують підприємці. Виносьте це в блог і прям розбирайте їх, показуйте, що би ви зробили. Беріть якісь кейси просто рандомні, да, будь-яких проєктів. Не завжди це можна показувати, висвітлювати ім'я, але ви вже, в принципі, самі там будете в цій ніші, ну, в цій сфері придумувати, да, і організовувати цю собі роботу. Описуйте щось зі свого боку, з своїх думок, як би ви це робили. Тому, коли ви підберете отакий прям цікавий, специфічний спосіб ведення свого блогу, вас будуть дивитися. Ну, але все одно базовим остається те, що у вас має бути досвід. Якщо у вас немає досвіду, ні практичного, ні пасивного, хоча б в теорії, з якого ви теж можете робити отакі в блозі розбори, ну, на жаль, буде дуже складно. Не те, щоб неможливо, але дуже складно. Хоча це теж може працювати. В мене є учні, які дуже настойчиво, упорно цим займалися і дійсно отримували результати. Але повірте мені на слово, дуже багато енергії в це закладено, гроші і енергії, тому що тут потрібно, ну, приблизно в 100 разів <laughs> більше ресурсу, ніж коли ви йдете шукати проекти іншими способами. Тому в цілому блог може вам допомогти, але він не обов'язково має бути на початку. Ну і ще те, що вам допоможе, це питання до клієнта, це якісь конкретні метрики, конкретні таблички, з якими ви прийдете на цю співбесіду. І один із варіантів, який я хочу зараз оголосити, це те, що в мене є на наставництві, це те, за рахунок чого мої учні закривають клієнтів із конверсією 80+ відсотків. Є така класна методика, яка називається цифровий аудит бізнесу. І коли ви як таргетолог приходите з цим файлом до клієнта і кажете, давайте пройдемось зараз, ви дасте відповіді на питання, і ми подивимось, де у вас сильні, де слабкі сторони, і що з цього я можу зробити. У мене є прям конкретний урок, конкретні таблички, і я розказую, як це все робити, і даю ці інструменти вам, спеціалістам, да, щоб ви могли закривати таким чином клієнтів. От Оцей цифровий аудит бізнесу – це теж одна з плюшок, такі, які дуже сильно допомагають вам закривати, да, клієнта, ну, в цілому підвищувати лояльність до себе як до спеціаліста. І що точно не потрібно робити, 100% не потрібно, це боятися і принижувати себе. Принижувати себе ви можете такими фразами, коли ви говорите: ну, в мене ще недостатньо досвіду, в мене ще недостатньо кейсів, або я не можу це сказати, бо в мене ж немає досвіду. Ви можете сказати все, якщо ви підготуєтесь до співбесіди. Ніколи ні в якому разі не кажіть «я зроблю це безкоштовно», бо ви автоматом показуєте, що ви просто дуже поганий спеціаліст, і у вас немає взагалі нічого, наскільки у вас нічого немає, і самооцінка на нулі, що ви навіть готові робити все безкоштовно. І найважливіше, в жодному разі ніколи не обманюйте, особливо стосовно кейсів. У мене була така історія, от <laughs> казала, що буду приклади розказувати. Була така історія, коли я 1,5 роки тому пішла на співбесіду разом з своєю ученицею. Ну як, я типу на неї подалась на цю вакансію, просто щоб пройти, ніхто не знав, що там моя учениця буде, але я просто була їй як підтримкою, спостерігала. І була така ситуація, що один хлопець починає розказувати, що от, у мене був такий кейс, показує його, презентує, і тут вступає інший і каже: «Sorry, але це мій кейс. І скажи, де ти його взяв». А той просто десь там в соцмережах знайшов цей кейс, собі скопіпастив його, да, і почав його презентувати всім. По суті, це був просто крадений кейс. І що зробив той другий хлопець? Каже, ти можеш скільки завгодно зараз розказувати, але підтвердь це. Підтвердь, що це твій клієнт. Що робить цей власник, реальний власник цього кейсу? Він відкриває демонстрацію екрану і показує кабінети, що він працює з цим клієнтом, показує групові чати, переписки, ну не прям самі переписки, да, а те, що є діалоги, те, що ось я в цьому проєкті працюю 2,5 роки, цей проєкт працює зі мною з моменту його відкриття, тому це точно в тебе липовий кейс. І той хлопець, який збрехав, він просто видалився, ну, вийшов з цієї конференції, не попрощавшись нічого. От, тому ніколи не потрібно брехати. Краще йти екологічними способами, тому що ваша брехня, куплені, намальовані кейси, а різне зараз є на ринку, вони до добра не доведуть. Вони приводять тільки до таких негативних, постидних ситуацій, да, в які можна потрапити. І наостанок те, що може також спрацювати як класний бонус, класне доповнення, це коли клієнт ще сумнівається, думає, то ви можете йому сказати: окей, якщо ви ще думаєте, давайте, поки ви приймаєте рішення, я можу вам запропонувати такий Бонус: я вам можу безкоштовно зробити або аудит, або стратегію, або оцінку ваших рекламних кампаній, подивитись, проаналізувати і сказати вам, що ми з цим можемо зробити, дати свої рекомендації. Для вас це буде також досвід, а для клієнта це буде ще один гачечок, за який він зачепиться і побачить, що вам можна довіряти і що з вами можна працювати. А відповідно на цьому може скластися класна комунікація, да, і класна співпраця. Тому використовуйте ці способи, ідіть в це і не бійтеся. Страшно на початку буде. І моя фраза «не бійтеся» насправді не прибере у вас цей страх, але ви маєте розуміти, що з кожною наступною співбесідою, яку ви будете проходити, вам буде значно легше. Потрібно все, що зробити, це пересилити себе і зробити цей перший крок, і піти в цей перший для себе досвід. Який би він не був, суперпозитивний, супернегативний чи нейтральний, просто після цього робити ще один і ще один крок. І оця кількість дій, які ви будете робити, кількість якісних дій, вони в результаті дадуть вам хороший профіт. Нагадую вам, що на моєму YouTube-каналі ви можете додатково подивитись про те, як шукати новачкам клієнтів, подивитись різні варіанти розбору проєктів. У мене є такі проекти, як «Прожарка», і я там розбираю конкретно різні ніші, як з точки зору таргету і маркетингу з ними можна працювати. А також я запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій Instagram. Там дуже багато цікавого контенту для таргетологів з нахилом на маркетинг. Заходьте в мою безкоштовну поки що VIP-спільноту для таргетологів, де також я розбираю і ваші питання, і загальні якісь питання, які я бачу. Даю багато корисної цінної інформації. Там вже зараз чекає вас такий бокс для таргетологів, аж цілих 10 подарунків безкоштовних я вам віддаю, які вам допоможуть уже трошки себе зібрати різними пазликами експертності, щоб бути ще більш прокачаним таргетологом. Тому чекаю вас на інших майданчиках, приєднуйтесь і до зустрічі!